Вітаю глядачів каналу «Вежа». Сьогоднішня наша програма буде присвячена військовій тематиці, а точніше військовій частині, яка знаходиться в Івано-Франківську. Можливо, хтось знає про її призначення, можливо, хтось ні. Сьогоднішній наш гість майор Іван Бондарєв, він сьогодні в такому незвичному амплуа, не краєзнавець, а буде відповідати на питання як військовослужбовець. От розкаже про цю військову частину, комусь, можливо, нагадає. Іване, я думаю, що варто все-таки почати з того, що от ходять такі чутки, що літаки військові там перехвачували російські літаки. Це було таке, не було? Давай зараз всіх або, ну, я думаю, що заспокоїмо.
Ну, не перехвачували саме наші літаки, може, це, але якщо і було якесь порушення, то просто, ну, всі зараз події такі от драматичні, напружені, відбуваються близько до східних кордонів. Там є інша авіачастина, ну і, звичайно, набагато легше перехопити порушників повітряного простору там з аеродрому, який знаходиться на сході, чим летіти через всю Україну, палити пальне і вже на залишках там з кимось там маневрувати. Тобто це бздури і нісенітниці. Тому, ну, можу відповідально заявляти, ніяких там таких екстрених зльотів з Франківського аеродрому не було. Ну, ніяких там літаків-розвідників над нами російських також не кружляло. Ну, але ситуація напружена і, в принципі, дійсно наша частина, ну, зараз вже, ну, перейшла на трошки інші рейки вже, як було раніше.
Ну, давай спочатку про історію виникнення військової частини нагадаємо. Ну, про те вже говорили, але от з чого починалось, як вона тут з'явилась в Івано-Франківську?
Ну, перше, що таке за яка у нас військова частина? Ну, повна назва — це 114-та Івано-Франківська Таллінська ордену Червоного прапору бригада тактичної авіації. І, ну, без перебільшення можу сказати, що в нашій області це от практично залишилась одна єдина бойова частина. Що таке бойова частина? Ну, в будь-якій армії є, ну, війська, і от вони поділяються на бойові частини і частини забезпечення. Забезпечення — це є військові шпиталі, різні там хлібопекарні, ремонтні майстерні, ну, тил, війська зв'язку, оці от локація, це всі, які якби забезпечують бойові дії. Ну, а от безпосередньо от танкові, артилерійські, якісь піхотні чи от авіаційні частини, які безпосередньо, ну, знищують живу силу противника або і ворожу техніку, це і є бойові частини. Так от, єдиною такою частиною, яка може безпосередньо знищувати там от інфраструктуру ворога, це є наша бригада. Ну, можливо, не всім зрозуміло, чому найменування от частини, яка українська, яка дислокується в Івано-Франківську, от є назва столиці Естонії Таллін. Ну, для цього треба невеличкий екскурс такий зробити в історію. Значить, історія нашої частини вже досить давня. Вона бере свій початок 24 вересня 1940 року, коли в Ленінградській області було сформовано 159-й винищувальний авіаційний полк. От він фактично став цим пращуром от нашої бригади. І буквально через рік почалася війна, і наші льотчики дуже показали себе гідно от в бойових діях, причому не тільки льотчики, але й весь особовий склад, і технічний склад, і інженера. І особливо вони відзначилися у боях за Прибалтику. Тоді, значить, за бої, за мужність і героїзм, проявлених в небі Естонії при визволенні місті Талліна, бригаді, ну, тому полку тоді ще було присвоєно почесне найменування Таллінський. Ну, це дуже така велика честь, тому що, ну, далеко не кожна частина мала почесне найменування. А пізніше, коли через 2 місяці йшли напружені бої за острів Езель, це у Балтійському морі, то тоді наша бригада отримала ще й, ну, орден Червоного прапору. Оцей орден він і зараз є на бойовому прапорі нашої бригади, прикріплений цей орден. Ну і от коротко от статистику, ну, щоб так більш-менш уявляти, що за роки Великої Вітчизняної війни от, ну, полком було здійснено от, ну, 8,5 тисяч бойових вильотів, знищено 387 літаків противника, 719 одиниць техніки і, ну, майже 3,5 тисячі, ну, чоловік. Тобто це величезні втрати понесли німці.
Тобто міць була така на рівні.
Міць була така, ну, звичайно, були і у нас втрати, але, ну, ворогом полк завдав великих ударів. І що дуже цікаво, от довший час командував полком дуже відома особистість. Це був такий полковник Петро Афанасійович Покришев. Цікаво, що він народився 24 серпня, якраз на День Незалежності. Він був українець у місті Гола Пристань Херсонської області. І ось він командував полком і був двічі Герой Радянського Союзу. У нас взагалі вісім чоловік було нагороджено льотчиків з полка з найвищою нагородою, але от Покришев був єдиний, який удостоївся двічі. Ну, він був ас. Тоді, от, щоб зватися асом, треба було, ну, збити як мінімум 15 літаків. На фюзеляжі, ну, тобто на борту літака цього Покришева малювали зірочки, і цих зірочок загальна кількість дорівнювала 38 штук.
малювали зірочки,
Ну, вже в кінці війни, зрозуміло. Тобто він збив 38 літаків особисто. Ну, для порівняння, от найрезультативніший радянський ас війни, це є Іван Кожедуб, він збив 62. Ну, 62 і 38, ну, тобто,
трохи є різниця, але
також досить суттєво.
Можемо уявити.
Ну, так. Ну і після війни полк базувався в багатьох містах, і в Львівській області, і в Чернівецькій, і в Угорщині, і в Білорусі. Ну, останнє місце дислокації було в Чехословаччині. А в лютому 91-го року він в повному складі перелетів на аеродром Івано-Франківськ, і от з 91-го року він базується вже суто у нас.
Приземлився тут і зараз перебуває. Ну, це так розказав про історію. Давай тоді торкнемося от після 91-го року.
Значить, якраз незабаром перед розвалом Союзу, ще в Чехословаччині, в 89-му році полк повністю перейшов на, ну, тоді це було найновіше озброєння, винищувачі четвертого покоління МіГ-29. Ну, в принципі, от ми на них вже і зараз літаємо.
19 січня 1992 року над флагштоком частини звівся жовто-блакитний прапор. Повністю весь склад полку присягнув на вірність народу України. Ну, ще за Радянського Союзу цей от 159-й полк, його перейменували в 114-й, а вже у 2000-х роках об'єднали і полк, і авіаційну базу, і батальйон зв'язку і радіотехнічного забезпечення, тобто підрозділ забезпечення, і от заснували таку одну бригаду. От, власне, бригада тактичної авіації, от, яка є, оце от вона була створена з різних таких частин, ну, але номер залишився 114. Ну, за роки незалежності, в принципі, було, ну, багато що зроблено. Ну, в 97-му році, наприклад, от тоді ще полк 114 був визнаний кращим авіаційним полком винищувальним у всіх військово-повітряних силах. Тоді їх було дуже багато. Кілька разів наші льотчики приймали участь у повітряних парадах, ну, військових парадах над Хрещатиком вони пролітали, демонстрували, значить, міць. Багато було і навчань, там «Артерія», там «Мирне небо», «Чисте небо», ну, і міжнародних, і всеукраїнських. Навіть приходили на допомогу нашим мешканцям, мирним місцевому населенню, наші військові службовці. Може, хто пам'ятає, десь, здається, зимою 2012 року було дуже сильні снігопади. І тоді в області, в Тлумацькому районі, особливо занесло снігом кілька доріг. Так, таких, що там прямо кілька населених пунктів було, ну, залишені без сполучення, так, відрізані від цивілізації. І тоді от командування кинуло туди нашу важку аеродромну техніку, яка призначена для того, щоб от, ну, розчищати аеродроми от від будь-яких цих заметілів. І військові справилися з завданням, от, в тісній співпраці з підрозділами Міністерства надзвичайних ситуацій вони от пробили дороги і сполучення відновили. Там навіть яка жінка, навіть там у неї пологи почалися, що буквально встигли в останній момент там її там провести.
Ну, це традиційно, починають народжувати, коли відрізані.
От, Завдяки нам. Так що, ну, в принципі, і льотчики, ну, дуже, ну, себе нормально зарекомендували. І що ще цікаво, от ми пам'ятаємо от останні події, так, коли, ну, була на Майдані оце протистояння, коли почали стріляти в людей. І от що хочу наголосити, буквально, ну, от перед цими подіями, десь в лютому, прийшло зверху таке якби звернення, текст звернення, де, значить, пропонували провести загальні збори от всіх частин і, значить, підтримати, якби навести порядок залізною рукою, припинити безлад в країні. Так ось, що цікаво, що на загальних зборах, де було присутньо, ну, всі, хто не був в нарядах, було на плацу, Всі військовослужбовці майже як один рішуче, значить, відмовилися це діло підписувати, натомість сформували своє звернення. Воно було там приблизно такого змісту, що ми, ну, не зрадимо присяги українському народу, тому ми, значить, вимагаємо, значить, не допустити кровопролиття, якось мирно це врегулювати. Тобто, ну, Мирну позицію, в принципі, це було і дуже ризиковано з боку командування, тому що, ну, тоді це була, ну, виступ проти влади.
Тобто зайняли мирну позицію. Ну, звичайно, Вертикальна своя влади.
Так, ну, але, як бачимо, позиція і вибір військових був правильний. Тобто, ну, я знаю, що зараз військових авторитет трохи піднявся після цього, ну і ми намагаємося все діло. Але на рахунок оцих от періоду незалежності, на жаль, не все так було добре, як, ну, хотілося б. Фактично армія опинилася заручником от нерозуміння вищих ешелонів влади. Ну, я не кажу, що це тільки був режим Януковича, це і попередній режим. Нас, ну, фінансували фактично по, ну, залишковому принципу. Тобто гроші там вистачало на зарплату, на харчування, там, на обмундирування, ну, там якісь краплі падали на паливо. Запчастин фактично не надходило. Ну, для порівняння, от МіГ-29, він має два двигуни авіаційних, так? Ну, це турбіни такі потужні. Вартість одного двигуна становить 3,5 мільйони гривень. Ну, тобто два двигуна 7 мільйонів.
Можемо уявити, так.
це Дуже величезні кошти. Плюс різні там є ці приціли, дуже така важка електроніка, там прилади зв'язку, ну, різні запчастини. Найстрашніше те, що ми їх самі не виробляємо, ну, а централізовано в закупах не здійснювалося. Тому брали або якісь внутрішні резерви, там використовували, щоб все ж таки продовжити літати, або Ремонтували, або, ну, там завдяки літаків, які вже ніколи в небо не підіймуться, знімали, ну, міняли, тобто, щоб хоч якось відновити цю дію.
Ремонтували, мабуть.
Ну і також от колись, коли тільки-тільки розвалився Радянський Союз, у нас Західна Україна була фактично перенасичена, ну, аеродромами. У нас величезна була кількість оцих от льотних частин. Ну, до першої половини 2000-х років були скорочені такі частини, як в Мукачевому, Чернівцях, Коломиї, Чорткові, Львові, Стрию, Дубно, Луцьку. Уявіть собі, от там стояли і винищувачі, і розвідники, і бомбардувальники, і ці, ну, перехоплювачі, тобто багато літаків стояло.
Зараз нічого немає.
<laughs> Зараз є тільки наша бригада. Ну, і є, звичайно, але це вона ближче туди до сходу України. Ну, пора вже, я думаю, владі вже повернутися обличчям до армії.
Я думаю, що зроблять висновки.
Я також сподіваюся на це, і не тільки я, а всі військові цьому сподіваються.
Ну, Іване, давай тоді так, якби про теперішню ситуацію. От зараз така досить складна ситуація в країні. От як живе в ці дні військова частина з Івано-Франківська?
Ну, зараз, в принципі, ми бачимо неприкриту агресію з боку Росії, коли її війська блокують українські військові частини, які дислокуються в Криму, коли вони вимагають в них здати зброю, перейти на їхній бік, прийняти присягу якійсь там нелегітимної там кримській цій Керівництву там, ну, хоча яка це влада, яка під дулами автоматів там працює, нікого не пускає, закрита для журналістів, ну, тобто якийсь маріонетковий такий уряд створений.
Перейти на їхній бік.
Ну і тому, звичайно, наші Збройні сили, вони були приведені у бойову готовність, була піднята по тривозі і наша авіаційна бригада, особовому складу видали всім зброю, боєприпаси. Також ми заступили на охорону повітряного простору України, і на аеродромі була розгорнута чергова ланка.
Це що означає?
<laughs> Що це?
Якісь поясни нам, будь ласка.
Значить, що таке чергова ланка? Ну, наприклад, коли йдуть планові польоти, то, ну, спочатку там ранком подається техніка, потім там приходять інженери, техніки, льотчики, вони готують літаки, щось там прогрівають, і потім, ну, там через кілька годин лише літак від початку польотів знімається до неба.
Угу.
Чергова ланка – це коли і льотчики, і техніки, і всі спецмашини, вони вже знаходяться в постійній готовності, вони чергують, вони там живуть прямо в тому будиночку, на аеродромі не згортають, так.
А, тобто не згортають його, так?
Плюс літаки винесені вже найбільше, ну, найблизько, як тільки можна, до злітно-посадкової смуги, щоб зекономити час на вирулюванні. Тому як тільки от лунає сигнал, щоб підняти літаки у повітря, достатньо лише лічених хвилин, щоб літак уже безпосередньо міг приступити до виконання завдання, там, чи знищити ціль, чи принудити його до приземлення. Ну і тому от у нас ця <clears throat> чергова ланка зараз функціонує. Ну, також, якщо буде проведена в Україні мобілізація, ми готові прийняти, ну, поповнення з військкоматів. Там є у нас місця, де їх там розмістити, поселити.
От, Іван, я думаю, що зараз ми про мобілізацію. От, бо зараз якби в засобах масової інформації з'явилося, що, ну, почалася мобілізація, потім заспокоїли, сказали, що це підготовка до мобілізації. Ну, яка різниця між підготовкою і самою мобілізацією?
Ну, чесно, я не дуже в цьому компетентний, тому що це, ну, варто би спитати військкомату, військового комісара.
Військкомат.
Ну, на мою думку, скоріше всього, зараз вони просто проводять самі структури цих військкоматів до, ну, штатів військового часу.
До роботи. А взагалі, як ти от оцінюєш роботу військкоматів зараз? Складно їм працювати?
Ну, думаю, складно, але, напевно, <laughs> ну, впевнений, що вони справляться, тому що, як показали події, ну, якщо в Криму люди справляються, то тут у нас в тилу, де все спокійно і де, в принципі, підтримка і влади, і населення, то, думаю, проблем ніяких не має бути. Ну, також от хочу ще заспокоїти громадськість. От кілька ночів поспіль над Івано-Франківським аеродромом от був чутний регіт цих от турбін авіаційних. Ну і от знову ж таки поповзли чутки, навіть в деяких там ЗМІ якогось такого бульварного штибу почали з'являтися там якісь дурниці, що нібито наші літаки літали на перехоплення там Маріуполя, да, де Маріуполь.
Ну так. Угу.
Навіть я взагалі чув таку дурницю, що це російські літаки-розвідники кружляли над нашим аеродромом, щось там фотографували його там вночі. Да? От, ну, по-перше, От командир нашої бригади, полковник Сергій Голубцов, льотчик першого класу, він, ну, сказав, що це дурниця, жоден ніяких, я вже на початку передачі казав, ніяких там перельотів, перехоплень не було.
Угу.
Ну, а розвідника <laughs> там, російського там, чи китайського, чи будь-іншого, у нас просто ми не дозволимо так безкарно над нами літати, довго він не пролітає, а особливо тоді, коли є чергова ланка. Ну, а що ж це за таке гудіння, так і за грохот? Зараз проводяться такі заходи, ну, як ну, розконсервація і проведення в ну, справний стан от тої авіаційної техніки, яка от раніше стояла, ну, в непридатному стані.
А, на зберігання, так?
Так, на зберігання. Тому зараз проводяться роботи там по її відновленню, там, і обов'язково для того, щоб перевірити, чи літак справний чи ні, треба його, ну, запустити і випробувати на кількох режимах, в тому числі і форсаж. От коли це от гримить, це оце от форсаж режим.
Угу.
Тому зараз, ну, вже більш-менш трохи ми з цим задачею спорилися, але от коли от сам цей пік був цих, це люди, наші техніки, інженерний склад, ну, треба дати належне, вони працювали не покладаючи рук, вдень і вночі, там без перерв, без, ну, навіть по кілька діб не спали, але задачу вони свою виконали, і от саме їхню роботу і чули наші мешканці. Ну і плюс також чергова ланка, це бойова техніка, і вони мусять згідно от своїх керівних документів там прогрівати двигуни, щоб бути впевненим, що все нормально.
Угу.
Тобто і також і вони ще Так, усім будемо готові.
Постійно бути на поготові, так? Івана, а от як бойовий дух у солдатів? Як вони себе почувають?
Почувають вони себе впевнено, <laughs> бойовий дух у нас досить високий. Ну, хочу сказати, що в нашій бригаді служать, ну, вихідці практично з всіх куточків України, з різних областей, і різні національності, і багато росіян є, але всі як один вони, ну, рішуче засуджують цю агресію. Вони, ну, це наша країна, ми тут живемо і ми не дозволимо там якимось іноземним військам, яких називають там зелені чоловічки Путіна, да, <laughs> бігати.
Ну так, бо неопізнані такі.
Ну, опізнані, так, по ту частині. Може, там і є у нас якісь проблеми в Криму, але ми, в принципі, мудра нація, ми не допустили війни, у нас не було ні Придністров'я, ні Нагорного Карабаха, ні той же чеченської різанини, яка була. І, в принципі, якщо ми миром жили 23 роки, ми якось і зараз це діло вирішимо, і нам не треба ніякої допомоги. Ну, якщо комусь хочеться побряцати там зброю, показати свою міць, ну, нехай спробуємо, будемо робити все, що від нас залежить. Ми всі давали присягу народу України.
А от звертаються, можливо, до вас, ну от як чи побільшало звернень, може хочуть служити в вашій частині.
Да, от що характерно, вже на сьогоднішній день у нас є вже близько 10 заяв від колишніх льотчиків, пенсіонерів. Ну, ви знаєте, що військові не рано ходять на пенсію, тобто в нашому розумінні пенсіонер – це не дядя, якому 70 років, а це люди, які там 45 мають, ну, до 50.
Угу. Шкідлива робота. Так.
І Вони всі досить, ну, високі професіонали, тому що вони, ну, мають наліт. Льотчик взагалі це, ну, як це, найвище звено цієї от піраміди, бо фактично вся бригада працює на те, щоб він вилітив і здійснив своє завдання.
Угу. Щоб один.
Так. І от вже 10 таких от високих професіоналів виявили свою готовність. Цікаво, що серед них є навіть і колишній командир частини полковник Сергій Биховець. Він також льотчик першого класу, дуже, ну, досвідчений. От, наприклад, в 99-му році в перший і останній раз в історії України було здійснено авіапосадку, а потім зліт на автостраду Львів-Дубно. І от тоді кілька екіпажів сіло, і от серед них був якраз, ну, полковник, то він був, правда, там менше військового звання Биховець.
Угу.
До речі, він уроженець Криму, але він все рівно готовий, ну, служити Україні, тобто підтримка є. Ну і також багато знайомих там дзвонять, питаються, чи там, якщо будуть повістки, коли вони будуть, тобто вони не тікають, не там шукають собі якісь хвороби, а дійсно прагнуть, ну, йти. Так що я думаю, з патріотичним таким от піднесенням у нас все добре і, ну, проблем ніяких не має бути.
Ну, а ви взагалі тримаєте якийсь зв'язок от, ну, між військовослужбовцями з тими, що в Криму дислокуються?
Ну, звичайно, ну, от льотчики, вони, ну, це таке бойове братерство, вони ж знають друг друга. От у нас у Бельбеку є от, винищувальна ця бригада, от подібно така сама, як у нас, там дзвонять, перезванюються, ну і, ну, в курсі обмінюються інформацією.
Угу.
Ну, особливо там на вищих керівних ланках. Тобто інформація є, там ситуацію володіють. Ну, якщо треба, допоможемо.
Я думаю, що на цій позитивній ноті ми закінчимо. Дай Бог, щоб наші літаки піднімалися тільки, ну, для навчань. Нагадаю, що в гостях нашої програми був майор Іван Бондарєв, вів програму Андрій Волик, і до наступної зустрічі.